Богдан Сольчаник. Я би для тебе. Він їй казав: я би для тебе зняв із неба зірку, твоїм ім'ям назвав нову планету. Я би тобі складав усе життя сонети, писав би партії для скрипок і кларнетів. Заради тебе я би вирушив у мандри, примусив цілий світ тобі молитися. В ім'я твоє я б знищував народи, палив мости, я би відкрив каскад незнаних досі водопадів. В нових озерах показав би світу твої очі. Я би міг навіть від життя відмовитись, зробив би все, щоби ти тільки захотіла. А я б, вона йому відповідала, хотіла б, щоб ти просто був завжди зі мною поруч. Любов. Любов на кінчиках пальців, любов у кивку голови. Любов прокидається вранці і треться коліном в живіт. Любов у гострому носику, любов у віях густих, любов в теплий коцик горнеться, коли за вікном іде сніг. Любов у вигині талії, любов у ямочках щік. Тільки любов посміхається так, що спиняється світ. Любов так важко означити, вдягнути в корсети слів. Вона на кінчиках пальців, вона у кивку голови. Я належу до тих, хто завжди сідає з краю, хто міняє рівний асфальт на стежку гірську. Я належу до тих, кому завжди чогось бракує, але не грошей, а так, води у піску. Я належу до тих, кого особисто не знаю, хто мовчки усе життя кохає лише одну. Я б на папері малював опори під кожним словом, кожним знаком пунктуації, аби його не розірвало море тих пристрастей, що я в словах означую. Я почуттів розпечене каміння беру, як глину, голими руками, і в одягу із літер павутиння спокійно застига червона лава. Слова, слова, Убоге марево, надійна схованка поміж сплетінням ліній. Якби ж то тільки витримати міг папір одну лиш мить із докорів сумління. Слова, слова, постійна втеча від себе самого. Як хочу я, щоб не пошматував папір початок мого внутрішнього діалогу. Як хочу, щоби витримав папір одну лиш мить із внутрішнього діалогу. Я хочу бачити жінку, я хочу ловити небо, я хочу літати у хмарах, я хочу бавитися в піску, хочу співати пісень. Хочу, щоб світ був знов молодим. Хочу відчувати подих вітру і запах лісу на шкірі. Хочу піти пішки далеко-далеко світ за очі і знов побачити, як встає сонце, і дає знак тим, хто хоче, того сам не знає чого. Кого щодня будить зранку незвичайна туга, туга дороги, яка кличе чоловіка, туга, яка зникає у нашому світі, туга життя на межі, життя у пошуках, життя, якому немає виправдання, життя далеко від сім'ї, життя далеко від звичної відповідальності, життя, яке не має іншого значення, крім того, яке кожного дня виникає зранку і кожної ночі засинає разом з нами. Туга за цілим, туга за розумінням світу і наш пошук, пошук, який не дасть жодних відповідей, пошук, який є формою нашого прагнення віднайти цілість. І хто може сказати, що має бути так, а не інакше?